Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно вінкс, чарівниці вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Клуб Вінкс. Школа чарівниць.
It was fun to clean Alfea together with the specialists from Red Fountain.
Феї завзято прибирали в Алфеї разом зі спеціалістами з академії, але їхній вечірці завадив монстр, створений відьмами Трікс.
Their party, however, was interrupted by a monster created by the Trix. The boys defended the Winx, and since they've all been very courageous, Faragonda gives them back their powers.
Хлопці захищали фей. Вони всі виявили відвагу, і Фарагонда повернула дівчатам сили.
The friendship between the fairies and the specialists is stronger than ever, and the Trix want to destroy this friendship at any cost.
Дружба між феями і спеціалістами щодень міцнішає. І Трікс хочуть за всяку ціну її зруйнувати.
Дружба під загрозою.
Bloom.
Блум.
Bloom. Who's calling me?
Блум.
Who's there?
Хто мене кличе? Хто це?
It's me, Bloom. Do you remember me?
Блум, це я.
Do you know my voice?
Пам'ятаєш мене? Впізнаєш мій голос?
You, it's you. You're the one who led me out of Cloud Tower Castle.
Ти, це ти. Це ти вивела нас із хмарної башти.
Так, Блум.
Yes, Bloom. Come to me.
Ходи до мене.
Come. I can't see you.
Ходи.
Я тебе не бачу.
Come, Bloom.
Іди, Блум.
Where are you?
Де ти?
Oh, I am here.
Я тут.
I'm waiting.
Я чекаю тебе.
Come and remember.
Іди до мене. І запам'ятай.
Oh, remember? What must I remember?
Запам'ятати? Що я маю запам'ятати?
What do I have to remember?
Що? Що я маю запам'ятати?
The one thing that today is a holiday.
Лише одне. Сьогодні вихідний.
But that is no reason to spend the day in bed.
Але це не причина вилежуватися цілий день.
Hi, Flora. You were talking in your
Привіт, Флоро.
Ти розмовляла уві сні, що ти мала запам'ятати?
sleep. What was it you absolutely had to remember? I don't know.
Не знаю.
It was such a weird dream.
Сон був такий дивний.
Where are you going?
Куди ти зібралася?
I'm going home.
Я їду додому.
Today is the day of the rose.
Сьогодні свято троянд.
It's a special day here in Magix.
Це особливий день у Магіксі.
No classes.
Уроків не буде.
What's the day of the rose?
А чому він особливий?
It's a special day where everybody celebrates their own mother.
Бо усі мають вітати своїх мам. У вас на землі є таке свято?
Don't you have a holiday like that on Earth? Oh, yes, but we call it Mother's Day.
Так, але воно зветься Днем матері.
Are you going home, Bloom?
А ти їдеш додому?
No, I don't think so.
Ні, навряд чи.
Well, then, you'll keep up.
Тоді складеш нам компанію.
There's only Griselda.
Залишилася тільки Грізельда, викладачі роз'їхалися.
All the right off.
А вже ж.
Mr. Whiskers, you going too?
Містере Візгіс.
Ви теж їдете?
Чому би ні? У мене теж є мама. Чао!
What a guy.
От витівник.
And you? Why aren't you going home?
А ти чого не їдеш додому?
I prefer to stay here.
Я краще залишусь.
If I see my parents again, even for just a day, I'll feel even more homesick.
Якщо хоч день проведу з батьками, ще більше за ними сумуватиму.
Oh. Okay, and why are you two staying here?
Так, а чому ви не їдете?
I don't celebrate the Day of the Rose.
Я ніколи не святкую День троянд.
I've never told you guys, but my mom and dad are splitting up.
Я вам не казала, але мої мама і тато розлучаються.
King and Queen of Solaria aren't getting along anymore.
Так, король і королева Солярії більше не разом.
Okay, now you know everything.
Тепер ви все знаєте. Музо, а чому ти залишилася?
So, what's your excuse, Musa? Huh? I haven't celebrated this day in a long time because I haven't got anyone to celebrate.
Я давно не святкую цей день, бо мені немає кого вітати.
I lost my mother when I was still very young.
Я втратила маму ще в дитинстві.
Musa, I'm so sorry. I shouldn't have asked.
Музо, вибач, даремно я спитала.
You don't have to apologize.
Нічого подібного. Ти ж не знала?
You couldn't have known.
Для мене цей день сумніший, ніж для інших.
For me, this day is just a little sadder than others. But hey, life goes on.
Але життя триває.
There's not much more I can do about it, except live with my memories.
Я нічого не можу змінити. Лишається жити спогадами.
Oh. Tears, coffee, and milk. Not my idea of a tasty breakfast.
Сльози і кава з молоком не найкращий сніданок.
All right, it's a beautiful day and there's a party in town.
Так, сьогодні погожий день у місті свято.
Music, dancing.
Музика, танці.
Goody! A message from Sky, my favorite prince.
Супер, повідомлення від Ская мого принца.
He and his friends will be in the city.
Вони будуть у місті.
And he's inviting me.
І він мене запрошує.
He's inviting me to the big rose ball this evening.
Він запрошує мене на бал троянд, що буде увечері.
То як?
Well then, another time.
Іншим разом.
Just not today.
Не сьогодні, але дякую.
Thanks anyway. Okie dokie.
Як скажеш.
You are nothing but bungling fools.
Ви просто нікчемні нездари.
This is a letter of protest from my esteemed colleague, Faragonda.
Це гнівне послання від моєї колеги Фарагонди.
She did not appreciate you breaking into her school, and now she is asking me to take disciplinary action against you.
Вона не оцінила вашого вторгнення в її школу і вимагає, щоб я обов'язково вас суворо покарала. Я розлючена. І я серджуся не через те, що ви зробили, а через те, чого ви не зробили.
I am furious. I'm not furious for what you've done, but for what you have not done.
Я мала б вигнати вас із коледжу.
I should kick you out of my school. But I won't.
Але ні.
I'll give you another chance.
Я дам вам другий шанс.
I feel a lot of negative energy coming from you.
Я відчуваю вашу потужну негативну енергію.
You could become truly awesome witches.
Ви можете стати дуже хорошими відьмами.
But you will have to prove yourself.
Але ви маєте це довести.
There is a growing collaboration between the fairies of Alfea and the wizards of Red Fountain.
Феї з Алфеї, чарівники червоного фонтана надто зблизилися.
There's a friendship between the schools, and I don't like it.
Між школами виникла дружба, і мені це не подобається.
This could be the start of a union that would change the balance of power unless you three destroy this alliance.
Цей союз може змінити баланс сил, якщо тільки ви цьому не завадите.
When do we begin?
А коли починати?
Right now.
Негайно. Сьогодні в місті це мерзенне свято троянд.
Today there is this insufferable rose festival going on in the city.
Ваші любі феї будуть там, як і хлопці з червоного фонтана.
Your dear little fairies will be there, and so will the boys from Red Fountain. Do whatever you want.
Робіть що завгодно.
Use whatever you need.
Використовуйте будь-що.
All that matters is that at the end of the day, the kinship between fairies and wizards is spoiled forever.
Головне, щоб до сьогоднішнього вечора феї-чарівники посварилися навіки.
Now, get to work.
Зараз до справи.
You know, these parties are all the same anyway.
Усі ці свята однаковісінькі. Я і так щодня бачу друзів.
And I see my friends every day. Of course, I wouldn't see Riven again.
Я б не проти зустрітися із Рівеном.
He's a boy I met.
Це мій новий знайомий.
He's a strange fella, but I'd really like to get to know him better.
Він трохи дивний. Я б хотіла з ним поспілкуватися.
Who knows?
Хто зна?
Another day, perhaps.
Може, іншим разом.
A lot of people, huh?
Стільки людей.
Many for my What are they all doing out anyway?
Забагато, як на мене. Чого вони всі випхались на вулицю?
What you should be doing, relaxing and enjoying
Того, чого йти, щоб відпочити і розважитись.
Клас! Троянди!
All right! Yeah! Look at all the roses!
Бачите?
A rose for you, madam.
Троянда для тебе.
Дякую.
Could we get going now, please?
Може, вже ходімо?
Huh?
Так, вперед!
Some riders are getting ready for the race.
Гонщики готуються до змагань.
Poor fools.
Ще ті нетями.
Little do they know that they're totally wasting their time.
Не розуміють, що тільки марнують час.
Yeah, I'll be racing.
Так, бо я теж беру участь.
Hey, I wasn't talking about me.
Що? Я казав про себе.
What's that supposed
Що це
It
to mean?
значить?
А те, що скоро я першим перетну фінішну пряму, а ви стоятимете і милуватиметесь переможцем.
means that in a little bit, I'll be the one crossing the finish line first, that's all. And you'll be all standing there and watching me win. Riven, Sky, and I are taking part in the race this year.
Цього року Рівен, Скай і я теж беремо участь.
<laughs> Whatever.
Кажу ж вам, перемога буде за мною.
I'm just telling you, the race is mine.
We'll see.
Побачимо.
Скаю, це небезпечно?
Nah, motorbikes are
Ні, мотоцикли надійні.
See? The track is shielded by a safety force.
Бачите? Трасу охоплює захисне силове поле.
We have a dance to attend tonight, so drive carefully.
Увечері танці, тож будь обережний.
Я постараюсь.
Well, I'll try. But the thing is, if I want to teach this guy a lesson, I have to put the pedal.
Але щоб провчити цього зазнайку, доведеться добряче тиснути на газ.
Keep dreaming.
Навіть не мрій.
I'll be cheering for you, Brandon.
Я за тебе вболіватиму.
Hey, Riven, who's cheering for you?
Рівене, а хто вболіватиме за тебе?
Stella's cheering for me, Bloom's cheering for Brandon, but you don't have anyone.
Стелла за мене, Блум за Брендона. А за тебе хто?
I can have any girl I want.
Будь-яка дівчина.
Want to bet?
Закладемося?
What kind of bet? My kind of bet.
На що саме? А от на що.
If I win the race, I get to choose one of your fairy friends to be my escort at the ball this evening.
Якщо перегони виграю я, то піду з однією з ваших подружок на бал.
This is stupid.
Це божевілля.
Oh, is it?
Невже?
Well, then in this case, I'll choose Bloom.
Тоді я виберу Блум.
Is that a deal?
Згоден?
What?
Що?
Maybe you should ask me first.
А мене ти не спитав?
Yeah, but...
Просто
No, but who do you think you are?
Що просто?
Just so you know, I choose who I go out with.
За кого ти себе маєш? І знай, я сама вибираю собі пару.
And I wouldn't go out with you if you were the last guy on earth.
І я б не зустрічалася з тобою, навіть якби ти був останнім хлопцем.
You're just a ridiculous, arrogant, windbag.
Ти зухвалий, зарозумілий, жалюгідний пустодзвін.
Go ahead, win the race, but I'm warning you, don't you come near me.
Давай, виграй гонку, але попереджаю, до мене не підходь.
ти хоч зрозуміла, що сказала?
Oh, you really mean what you just said? I think deep down you like me.
Я знаю, в душі я тобі подобаюсь.
Hey, hands off!
Забери руки.
Don't be cheeky with me, Riven.
Не будь таким нахабним, Рівене.
You should show people a little more respect.
Май повагу до людей.
Oops.
I didn't mean to.
Я не хотіла.
Riven, I'm sorry.
Рівене, пробач.
Go away!
Забирайся!
Calm down, Riven.
Рівене, заспокойся.
Get lost, Brandon!
Пішов ти, Брендоне.
Get lost, all of you!
Відчепіться від мене.
Hey, he had it.
Він сам напросився.
Stupid, stupid, stupid.
Абсурд, абсурд, абсурд.
Girl.
Дівчата.
Who needs I don't need anybody.
Кому вони потрібні? Мені ні. Мені ніхто не потрібен.
Ha. I don't need this party.
І обійдуся я без цього дурнуватого свята.
Hey, did you see that?
Ви це бачили? У хлопця є характер і м'язи.
This guy's got personality and muscles. I like him.
Він класний.
Darcy, tell me, are you falling in love?
Дарсі, ти закохалася?
Watch your mouth, Stormy.
Думай, що кажеш, Стормі.
Hey, keep your bickering for later. We got a job to do, remember?
Сваритиметеся потім. Ми на завданні.
And this little falling out has given me an idea.
Це непорозуміння наштовхнуло мене на ідею.
Riven always wants to be the best, we know that.
Рівен завжди хоче бути найкращим.
He's brash, maybe, and he really hates losing.
Він нахабний, різкий і ненавидить програвати.
But we have the power to fulfill his dream.
А ми можемо втілити його мрію.
It shouldn't be too difficult to get him to come over to our side.
Його буде просто переманити на наш бік.
Ціпе?
Your Highness?
Ваша високосте, чим прислужитися?
What can I do for you?
You will soon find out.
Скоро дізнаєшся.
Oh no, Your Highness, no, please have mercy.
Ні, ваша високосте. Ні, будь ласка, згляньтесь.
Oh! No!
Ні.
There we are.
Чудово, те, що треба.
See.
Я бачу.
And now, listen carefully.
А зараз слухайте уважно.
He's good, huh?
Він молодець.
Look over there, a fire eater.
Гляньте, поглинач вогню.
Блум. Блум. Блум.
Bloom.
Блум!
Timmy, you're here too.
Тімі, ти теж тут?
Why are you on your own? Everyone else is looking for you.
Чому ти сама? Тебе всі шукають.
You disappeared so suddenly.
Ти так раптово зникла.
I don't know. I just lost sight of them a little while ago.
Не знаю. Я випустила їх з уваги.
At least I think it was a little while ago.
Здається, ми щойно були разом.
Let's go to the square. It's probably where they are.
Ходімо на площу, вони, певно, там.
Sure, I suppose the race is about to start.
Точно, гонки отот почнуться.
The guys told me you had a little disagreement with Steven.
Мені сказали, ти посварилася зі Стівеном.
With who?
І з ким?
Riven.
І з Рівеном.
I'm sorry.
Пробач.
<laughs>
I'm sorry, too.
Мені дуже шкода.
Well, if you want to make it up to him, I know how.
Якщо хочеш із ним помиритися, я знаю як.
Really?
Of course.
Справді?
А вже ж.
Ta-da! It's a surprise I prepared for him.
Це сюрприз, який вони... тобто я приготував, але можеш віддати його сама на знак примирення.
You can give it to him. You know, as some kind of a peace offering.
But what is it?
Що це?
Yeah. Mm? Oh,
Are you all right, Timmy?
Що з тобою?
You seem distracted.
Ти сам не свій.
I'm okay. Everything's under control.
Я в нормі. Все під контролем, так.
Yes, it's a helmet, a special
Це шолом. Тобто спеціальний мотоциклетний шолом.
omni-drive helmet, yes.
Так.
<laughs> It allows the rider to drive a flying motorbike telepathically.
Він дозволяє керувати мотоциклом за допомогою телепатії.
It's every rider's dream.
Мрія кожного гонщика.
But you must have worked hard to make this.
Це ж твій винахід.
You're the one who should give it to him.
Ти маєш віддати його сам.
But friendship is much more important.
Дружба куди важливіша.
You give it to him.
Подаруй ти.
Tell him you got it in a little techno gadget shop.
Скажи, що купила в технічній крамниці. Він зрадіє, повір.
It'll make him happy. Trust me.
Why, thanks, Timmy. That's very generous of you.
Дякую, Тімі. Ти дуже благородний.
One last thing. Don't tell anyone I gave it to you, okay?
І ще одне, не кажи нікому, що це я його дав.
Okay.
Гаразд.
То що, віддав шолом?
Well, did you give her the helmet?
Так, ваша величносте.
Yes, Highness.
I liked him better the other way.
Раніше він мені більше подобався.
We'll watch the whole thing from up here.
Спостерігатимемо звідси.
The race is about to start, and I don't want to miss 1 second of it.
Перегони от-от почнуться. Не хочу пропустити ані миті.
Ще б пак, адже шолом Рівена стане зіркою шоу.
Especially since Riven Comet's bound to steal the show. Poor Riven will have a little accident and all the blame will fall on Bloom.
Бідолашний потрапить в аварію, всі звинуватять у цьому Блум.
A little accident, right.
В аварію, так?
Since when do you worry about other people?
Відколи це ти хвилюєшся за людей?
Me? Worry?
Я хвилююся?
Oh, but you do, Darcy.
Не заперечуй, Дарсі, він тобі подобається?
You like that guy, don't you? He's nice, that's all.
Він милий тільки й того.
Darcy, darling, you're turning all schmaltzy on us.
Дарсі, люба, ти стала сентиментальною.
Леді, джентльмени та інші створіння, вітаємо на щорічних трояндових перегонах. Сьогодні змагатимуться 10 сміливих гонщиків. Привітаємо учасників.
Let's hurry, we're late.
Швидше, ми запізнюємось.
Ми ще не знайшли Блум.
Ah, there you are.
От ви де.
Блум, слава Богу, де ти була?
Were you? We've been looking all over for you.
Ми всюди тебе шукали.
And I was looking for you.
А я шукала вас. Де Рівен?
Where's Riven? Riven!
Рівене?
Чого тобі? Кажи, не затримуй мене.
I just wanted to give you this.
Я хотіла дати тобі оце.
It's a present.
Це подарунок.
For you. I wanted to apologize for...
Для тебе. На знак вибачення за...
Ану дай. Дякую. У тебе все?
Good luck in the race.
Хай щастить.
Brandon! Be careful!
Брендоне, будь обережний.
And good luck!
Щасти.
До зустрічі на фініші.
Усі гонщики на старт.
What did you give Riven?
Що ти дала Рівену?
I'll explain later.
Потім поясню.
It was a present from Timmy.
Це подарунок від Тімі.
Timmy? Yeah, he gave it to
Від Тімі?
Так, він дав його хвилину тому.
me a few minutes ago. Are you sure you're feeling all right?
З тобою все гаразд.
Timmy went home for the Day of the Rose.
Тімі поїхав додому на День троянд. Це далеко від Магікса.
He's nowhere near Magix. But that's impossible.
Не може бути.
And if it's true, who was I talking to then?
Якщо це правда, з ким же я розмовляла?
Oh, no.
Ні.
Це світлова сигнальна панель.
Sorry.
Вибачте, даруйте, перепрошую.
Excuse me. Sorry.
Блум.
Bloom, what's going on, huh?
Блум, що відбувається?
I've been tricked, Stella.
Стело, мене обдурили, глянь, там відьми.
Look, the witches are here. Bloom, wait! They're up to something.
Блум, стій!
Вони щось задумали.
Someone was pretending to be Timmy.
Хтось прикинувся Тімі.
But how?
Але як?
I don't know, but I've got to stop Riven.
Не знаю, але Рівена треба зупинити.
I must stop before it's too late.
Обов'язково, доки не пізно. І є тільки один спосіб.
And there's only one way to do it. Bloom Maddox Winx.
Блум, чарівниця Вінкс.
Ми команда Вінкс, починаєм і енергія Подолати злючих Трікс. Ми феї клубу Вінкс.
Пристрасті вирують, леді й джентльмени. Додався ще один учасник, якого ви бачите на трасі.
Блум? Що вона тут робить? Що відбувається?
Брендоне!
Я попереду. Чудовий шолом. Я злився з мотоциклом.
Вона усе псує. Блум знову втрутилась.
Вона здогадалася, але запізно. Дарсі, ти знаєш, що робити.
Рівене, стій! Стій!
Блум! Що ти робиш? Мене ніхто не зупинить.
Рівене!
Давай!
Рівене!
Що ти накоїла?
Я його не чіпала. Він втратив керування.
Рівене, отямся.
Ти мене врятувала. Усе гаразд.
Це завдяки моїм лікарським здібностям. Я Дарсі.
Яка гидота.
Hands off!
Ану геть, відьмо!
Спокійно, мала. Я йому допомагаю.
Не знаю як, але цю аварію влаштували вона із своїми сестрами.
Не обманюй, це ти винна. Я бачив тебе. Не знаю як, але ти дезактивувала шолом, щоб Брендон виграв.
Hey!
Я б і так виграв. Забирай свій подарунок. Дякую.
То були Трікс. Будь ласка, повір. Вони підіслали двійника Тімі передати мені шолом. Це був обман.
Тімі повернеться аж увечері. Вигадай щось переконливіше.
Присягаюся, ви мені не вірите.
Має бути якесь пояснення. Тобто ти віриш їй, а не мені? Он як? Ти проти мене, Брендоне?
Рівене, ми намагаємося розібратись.
Набридло. Ви мені не потрібні. Я попрошу перевести мене в іншу команду.
Рівене завжди.
Я йду.
Я піду з тобою.
Присягаюся, це був підступ відьом.
Ми тобі віримо, але навряд чи зможемо це довести.
Цього разу ми програли, Блум. В наступній серії Блум сняться дивні сни, в яких вона бачить загадкові образи. Хто це і що це означає? Муза дізнається про Рівена те, що боляче її ранить. Відьми Трікс намагаються знайти джерело надзвичайних сил Блум.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.